Вітаю всіх електриків і гальванопластиків. От чомусь всі електрики стверджують, що найкраще з'єднання дротів — це скрутка. Тобто два дроти і на скрутку, от всі електрики згодні з цим таким правилом. А чому вони так думають? Чому вони так вважають? Тому що якщо взяти, подивитися дріт в розрізі, ось його серцевина, то струм протікає лише по його поверхні. Всередині дроту струм не тече. Він лише заважає проходження струму, оскільки має великий опір. Ну і, звісно, вага велика трансформатора, чи там двигуна, чи генератора. І от якщо висока частота, то він навіть розповсюджується над поверхнею, ось такої вигляді електронної такої хмари. А всередині це зайве місце, тобто воно не використовується. Тобто, чим більший опір цього дроту, тим складніше, тяжче крутиться генератор і двигун більше споживає, бо за рахунок великої маси міді. І в мене така виникла думка, а що якщо замість дроту, оскільки серцевина дроту, вона ніяким чином не впливає, а впливає лише якби поверхня, якби площа поверхні, то можна взяти звичайну нитку, мотузочку, мотузочок, да? Покрити його токопровідним шаром, в даному випадку я покрив його графеном. Просто взяв графен і обмазюкав її. А потім примінити гальванопластику. Гальванопластика — це покриття всяких таких предметів міддю, нікелем, хромом, хто як зможе там. Дуже поширено зараз фігурки виливати з гіпса або там на 3D принтері печатати з пластмаси і покривати їх шаром міді. От я покрив цю ниточку токопровідною якби графеном і почав гальванопластика, ось таке в мене вийшло. Ця сама мотузочка вже, зараз під мікроскопом покажу. Покрив її шаром міді. Ось вона так виглядить під мікроскопом. Ось це звичайна мотузочка, яку я покрив графеном. А це вже ось після гальванопластики, от вона таким взялася шаром неоднорідним, а такими якби кульками. І ось не суцільне, а пробиваються там такі якби вільні дирки.
Потім я ще взяв отаку вуглеволоконний кабель, який застосовується для нагрівних елементів. Це вуглецеве волокно, ось воно. Воно вже токопровідне і теж його покрив шаром міді. Ось воно як виглядить під мікроскопом. Як бачите, тут уже щільніше взялося, але все рівно є оці кульки по краях, воно виступають, і велика шероховатість цього якби волокна. Ну, якби не зовсім підходить воно іменно цей матеріал. Тобто ідея була яка? Зробити таку мотузку токопроводну і намотати потім з нею катушку індуктивності, в якої не буде опору, але буде текти струм. Тобто це понад зверхпровідник, якби суперпровідник. І дійсно проводимость ідеальна в неї була, опору ніякого. У мене є точний прибор, який міряє опор навіть от невеличкої дротинки. Суперпроводник я отримав. Ну, намотати катушку, і тим більше ви бачили під мікроскопом, воно не сплошна поверхня, а з такими прогалинами. Але я не здаюся, і ще така ідея є, не мотузку надо, не потрібно, не вуглеволокно, а рибацьку мисину. Тобто якусь пластикову поверхню, яка не має волокон зверху, абсолютно рівна. От її покрить графеновим якимось там порошком чи графеновим лаком, і з неї намотати катушку і вже потім зробити гальванопластику. От тоді, мені здається, це буде ідеальний якби індуктивність для генераторів, які будуть працювати без гальма, тому що гальмує іменно ота мідь, яка всередині знаходиться. Генератор буде легко крутитися, струм тече, а гальмів немає. Так само і двигун буде крутитися без споживання, тому що немає опору в цих катушках. Ну, оце, власне, така ідея, яка ще не завершена, але я сподіваюсь домучити її. З вас вподобайка, ну а з мене продовження експериментів. До побачення.